Там і матюки проскакують, та, і все.
Та там не проскакує, там в основному матюки.
<laughs> Ти лупиш то.
Я, чесно кажучи, не дуже через примружені очі відносився до всіх інтернетівських цих платформ, тому що доходить діло до абсурду, люди, знаєш, сидять, роблять такі губи, фоткають себе, виставляють то все в інстаграмах, знаєш, і замість того, щоб в тому ж інтернеті качнути якусь кльову книжку, яку тяжко дістати десь в книгарні, ну, от, то вони там пишуть: я пішла, з'їла булочку, після тої булочки в мене вийшла там какашка в вигляді тої булочки, знаєш. Боже, як то красиво, що зайшло, то вийшло. От. І ті платформи інтернетівські перетворилися на таку паразитарню, знаєш, тобто маса паразитів паразитує своїм часом, своїм інтелектом, вони його гроблять, тратять той час для того тільки, щоб подивитися, хто що купив, хто де був, знаєш, абсолютно не збагачуючи свій внутрішній